Село Драбівці розташоване за 12 кілометрів на північ від районного центру Золотоноша. Вперше воно згадується у 17 столітті в описі України французького інженера-мандрівника Боплана. Село було засноване вихідцями із правобережжя, драбами, драбантами, тобто, власне, втікачами, звідки і походить назва села. Отже, наша знімальна група завітала на Золотоніщину, тож запрошуємо вас у подорож. Село Драбівці, про яке сьогодні й піде мова, найбільше відоме завдяки школі здоров'я та унікальному храму доби Козаччини – Свято-Троїцькій церкві. Свято-Троїцька церква – дерев'яний храм в селі Драбівці. Зведена вона була у XVIII столітті. Її тричі переносили з місця на місце, неодноразово перебудовували. І тепер святиня потребує реставрації, адже таких храмів на всю Україну не більше п'яти. Сільський голова Олександр Герасименко каже, що на її реставрацію необхідно близько 1 мільйона гривень. Він переконаний, що ці гроші можна знайти, адже сільська рада вже двічі брала участь у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та перемагала. Вдалося провести ремонтно-реставраційні роботи в школі та будинку культури. Практично готовий такий проєкт по церкві.
На її реставрацію, для того, щоб самі необхідні роботи виконати, це підвести фундамент, тому що вона зараз так розкладається, і покрівлю замінити, і зняти гонт. Для цього треба, ну, порядка мільйона гривень. Ну, це в цінах на початок цього року, на жаль. От. Їх можна отримати. Ми частково перевели перемовини з спонсорами, які частково можуть посприяти. До речі, я хочу сказати, що проєкт виконаний за гроші громадян. Громадяни в селі зібралися, і 45 тисяч ми вже проплатили за проєкт, щоб його виготовили. Є ще пам'ятка, ботанічна пам'ятка природи, тирса називаємо, так звана, це казацький курган. На ньому росте така рослинка, вона називається тирсою, золотистою. От. Це така рослинка, яка занесена в Червону книгу. Вона тільки збереглася, от, припустимо, у нас там і десь ще, може бути, на Україні. Червону книгу України. От, це така пам'ятка, на жаль, зараз не можемо потрапити. Є ще в нас дуже такий цікавий об'єкт, це криниця. Криниця Казанської Божої Матері, це криниця з цілющою водою.
Дійсно, ну, принаймні <laughs> багато з людей, хто приїжджає до нас, особливо на церковні свята із сусідніх районів, сусідніх областей, навіть з ближнього зарубіжжя, вони набирають цієї води і кажуть, що дійсно їм допомагає. Криниця теж має свою історію, вона їй більше, мабуть, 200 років, і Пальошина криниця раніше називалася. Люди теж гуртом зібралися методом толоки, вони в 2008 році її відновили.
Протоієрей Віталій, настоятель Свято-Троїцького храму, каже, що йому пощастило з прихожанами, адже люди тут добрі, віруючі. А завдяки намоленості древньої церкви кожен відчуває себе в ній як удома.
В первую очередь это храм древний, вот, памятник архитектуры, вот, который был построен еще во времена казачества. Вот. Чем он привлекает народ? Тем, что у него очень интересная архитектура, вот, он весь полностью деревянный. Вот, и первое упоминание, вот, которое упоминается этот храм, 1794 год. Вот, то есть сколько времени уже прошло, а храм все стоит и стоит с милостью Божией. Вот. И людей он привлекает тем, что есть такое понятие в православии, как намоленность храма. То есть с веками, сколько лет уже прошло, в этом храме очень много людей молились, вот, прибегали к таинствам исповеди, к причастию, вот, изливали здесь душу свою, примирялись с Творцом и Создателем, вот, ну и участвовали во всех таинствах церковных. И человек, который приходит в этот храм, он чувствует эту благодать Божию, которая пребывает в этом храме. Ему становится здесь уютно, тепло, хорошо, и не хочется даже покидать его. В селе здесь вот, люди очень хорошие. Вот, потому что когда 8 лет назад я сюда пришел, люди меня приняли таким, как я есть, вот, полюбили, я, соответственно, их тоже. Вот. Я скажу, что у нас село очень красивое, люди хорошие, вот, а самое главное, что много воцерковленных людей, то есть верующих людей, потому что здесь близость монастыря, вот, о многом говорит, потому что я считаю так, что если монастырь рядом, то покров Божьей Матери, который она распростерла над монастырем, то он и касается нашего села, потому что мы близ монастыря. Благодаря этому молитвам наших матушек красногорских, матушки игумени, вот, молитвами священников, которые молятся в Красногорском монастыре, и, соответственно, эта частичка достается и нам здесь, в селе.
Ще однією родзинкою села та й області в цілому є Драбівецький навчально-виховний комплекс.
Драбівецька школа незвичайна, вона занесена в європейську мережу шкіл сприяння здоров'ю, і її головним завданням є збереження та зміцнення здоров'я кожної дитини, а ще навчати юних здоровому способу життя.
Робота з дітьми проводиться ще з дитячого садочка. В ігровій формі малята проходять систему загартування, ходіння по сольових доріжках та масажних килимках.
Там були всякі подорожі.
Ми ходили по дорожки, ходили по крижинках і ходили у соплі, і кувиркались на матрасі.
Система оздоровлення охоплює і шкільний вік. На уроках та в позаурочний час діти слухають функціональну музику. Традиційним стало використання елементів глино, медо, дерево, кольоротерапії та часникової терапії. Тому не дивно, що за останні 3 роки знизився рівень застудних захворювань. Вже 6 років не оголошували карантин на грип. Використання так званої стоячої парти, дошки Євминова та стільців із системою Спінлайн дозволило мінімізувати захворювання опорно-рухового апарату.
За 12 років нашої роботи в нас немає дітей, в яких є захворювання опорно-рухового апарату. Плоскостопості, відсутня група дітей, часто й довго хворіючих. Також позитивним є те, що вже близько 32 дітей закінчили медичні заклади України. Зараз навчається 5 наших випускників у вищих навчальних закладах, це університетах, академіях нашої області. Ми стараємося, щоб нам виховати, не тільки навчити дітей, а виховати здорове покоління, здорова нація, оскільки будуть здорові наші діти, буде майбутнє. Ми навчаємо і дітей, і батьків, тобто через усі ланки проходять ці оздоровчі технології. Використовуємо нові й нові можливості. В нас немає нічого, все виготовляємо із підручних матеріалів. Тобто з того, що виходимо, оскільки в нас слабка матеріальна база, але над здоров'ям дітей ми працюємо.
Відтак, учні школи засвоюють основні навики здорового способу життя. Дозвілля діти проводять, стрибаючи в спеціальні класики, розвивають координацію рухів, вчаться рахувати, відвідуючи танцювальний клуб «Позитив» та насолоджуючись смачним трав'яним чаєм у фітобарі. До речі, він п'ється дозовано, використовуються різні збори, залежно від рекомендацій лікаря. Все це фіксується в паспорті здоров'я.
Із першого класу я вже п'ю цей чай. Він дуже смачний, він фруктовий і липовий, і з лимону може бути. Ще ми п'ємо його, коли взимку, як холодно, коли сніг ще лежить. І <clears throat> ми тоді не хворіємо і ходимо здорові й сильні.
Марина Охріменко танцювальну студію «Позитив» відвідує змалку. Каже, що завжди хотіла стати балериною. Тепер пишається, що виступає на сцені, має свої улюблені танці.
Я відчуваю енергію, веселість, задоволення. Коли мені хлопець, відчуваю велике задоволення.
Однак є в Драбівцях і проблемні питання. Одне із них пов'язане з колишнім Драбівецьким ефіроолійним радгоспом заводом. Свого часу це було єдине підприємство на Черкащині, яке виготовляло сировину для вітчизняної фармацевтичної та парфумерної промисловості. Славилися укропна та м'ятні олії, які працівники підприємства постачали морякам Північного флоту та Франції. Ось як згадує про ті часи колишній керівник радгоспу Володимир Нечуйвітер.
Настроїли переробку ефіроносної сировини, це кріп і м'ята. До нас з усієї Черкаської області та й з Полтавської привозили кріп, м'яту на переробку. Оцей цех у нас працював ціле літо, молотимо цю м'яту, допустимо, ізрізаємо на січкарнях, видавлюємо із неї олію і так само кріп. Оці дві культури до нас звозили з Драбівського району, із Золотоніського, і Чорнобаївського, ці райони звозили до нас. Ми мали укропного масла чи укропної олії, на українському говорити, біля 5 тонн. І це масло залишали частково собі, а частково із Францією заключили договор наше Міністерство харчової промисловості. І ми французам відправляли укропне масло. Французи брали їх для себе при наявності карвона, там карвон є таке вещество, 45% як є карвона, вони його беруть і переробляють у духи, одеколони і так далі, так, куди то там мішають, у то саме, у харчову промисловість. Ну і ми настроїли розлив цього масла укропного. У 20-грамових флакончиках розливали його на спиртному растворі і постачали на північ при бившому Союзу у морфлот.
Звісно, підприємство давало селу робочі місця та достойну заробітну плату.
Робочі місця то це само собою, або було ким працювати, і молодь там працювала, в основному молодь. Дівчатка, жінки молоді і так далі, і так далі. От. І заробітну плату вони відповідно отримували, тому що вважалося у вредних умовах, це, дихати цими парами і проче, проче, проче. І було нормально. Там капітальний був цех реставрований і працювала ця котельна на мазуті. Мазут ми отримували із других, із півдня України і так далі, железною дорогою. І отопляли ці приміщення, щоб у зимній час.
Проблема зайнятості на селі є актуальною і зараз, адже далеко не всі жителі трьох сіл – Маркизівки, Драбівець та Саньківець – мають роботу. Колишній парфумерний завод зараз є приватною власністю. Він вже декілька років не працює. І, за словами сільського голови, власник не сплачує ані копійки за землю.
Продавати ж майно відмовляється. Та селяни вірять в те, що підприємство може отримати другий шанс на життя. Ви дивилися програму «Моє рідне село». І сьогодні разом з нами побували у селі Драбівці, що на Золотоніщині. Другу частину подорожі зможете переглянути в наступному випуску програми.